Доброго дня, дітки! Подивіться, ця пір'їнка непроста. Вона, дитино, чарівна. Зараз ми відправимось у подорож. Щоб відправитися в путь, треба на неї дмухнуть. Давайте скажемо разом. 1, 2, 3. Пір'їнко, лети. Подмухаємо на пір'ячко. Рушаймо. Чарівна пір'їнка привела нас на пташиний двір. Кого ми тут бачимо? Давайте спробуємо відповідати повним реченням. Я бачу курку. Я бачу півня. Я бачу качку. Я бачу гуску. А як можна їх назвати одним словом, дітки? Так, це птахи. А де ж вони живуть? Так, ці птахи живуть на фермі. А хто за ними доглядає? Правильно, люди. Тож на них можна сказати, що це свійські птахи. Пропоную виконати такі артикуляційні вправи: лопатка та голочка. А потім будемо їх змінювати. Для того, щоб виконати вправу лопатка, нам треба усміхнутися, відкрити ротика, широкий розслаблений язик покласти на верхню губу. А для того, щоб виконати вправу голочка, нам треба посміхнутися, витягнути язика, зробити його вузьким та дуже гострим. А тепер будемо змінювати голочка, лопатка, голочка, лопатка. Нам треба робити язичок то широким, то вузьким. Ой, подивіться, а вам не здається, що якісь похмурі наші свійські птахи? Чому вони такі? У них загубились дітки. Давайте ми допоможемо птахам. Де сховалося курча? Курча сховалося під кущем.
А де каченя? Каченя у кошику. А де гусеня? Гусеня за деревом. Молодці! Тепер треба їх порахувати. Чи всіх діток ми знайшли? Одне курча, два курча, три курча, чотири курчат, п'ять курчат. Так, а гусенят скільки? Одне гусеня, два гусеня, три гусеня, чотири гусеня, п'ять гусенят. А каченят? Одне каченя, два каченя, три каченя, чотири каченя, п'ять каченят. Молодці! Правильно порахували. А зараз віднесемо їх батькам. Пір'їнка допоможе нам повернутися на пташину ферму. Один, два, три, пір'їнка, лети і дорогу нам покажи. Ось, дітки, ми вже повернулися на пташину ферму. Віддали всіх пташенят їхнім мамам. Дякую вам, що допомогли мені.